Заряджаюсь на е, зарядній станції для електромобілів go to-U. Ось така ось. Автомобіль Volkswagen e-Golf першого покоління. І тут є такий нюансик, не міг ніяк підключитись, але зараз, от, як бачите, заряджається. В чому був прикол? Підключаю кабель, а він не бачить автомобіль, пише помилка, зверніться до служби підтримки і так далі. В чому нюансик? Треба просто увімкнути запалення. Тобто, ось я вімкнув запалення в автомобілі, підключив кабель, натиснув заряджати і пішла зарядка. Ось. Зарядка йде сорок тридцять дев'ять кіловат. В принципі, це нормально. Цей автомобіль підтримує по D C максимум сорок. Тому якось так. Якщо у вас буде така проблема, то знайте, що треба ввімкнути запалення в автомобілі, ось так. І потім підключати і заряджати.